Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Роберт Вітекер заявив, що зустрівся з найкращою версією Пауло Кости. Я згадував про це напередодні турніру, що я мав на меті підготуватися до найкращої версії Кости. Звичайно, я готувався до цього, але, чувак, я сподівався, що отримую найгіршу версію Кости. Але цей хлопець показав себе з найкращого боку. Це було несподівано, бо в октагоні була найкраща версія Кости. Його удари ногами, швидкість здивували мене. Це була найкраща версія Пауло, але я зміг його розібрати та перемогти. Погоджусь, Коста непогано виглядав, просто у Роба, помимо гарної техніки та навичок на високому рівні бійцівський ай к'ю, який йому і допоміг перемогти. Алекс Волкановський пообіцяв взяти реванш у Ілії Топурії. Знаю, що наступний поєдинок буде титульним. Якщо Ілія захоче провести захист проти іншого бійця, щоб залишатися активним, я не заперечуватиму. Але поспішати не планую, хочу, щоб голова повністю відновилася після нокауту. Я ставлюся до цього серйозно. Запам'ятайте мої слова, я поверну собі чемпіонський пояс. Зроблю для цього все, що в моїх силах. Я завжди виступав заради своєї родини, фанатів та Австралії. Цього разу я битимуся заради себе. Так, Чемп, все правильно ти робиш. Відпочивай, насолоджуйся часом із сім'єю, готуй смачну їжу, поки не думай про бої, час прийде, і ти повернешся до тяжкої праці. Генрі Сехудо пояснив, чому Пор'є може не потрапити до зали слави. Пор'є, здається, не можна не включати до зали слави ю еф сі, але якщо подумати, його заставили здаватися, а також нокаутували кілька разів. Так, Дастін став частиною справжніх війн, але його перемагали достроково, тому я замислююся, чи увійде він до зали слави ю еф сі. Однак, якщо це станеться, я буду радий за нього. Не знаю, Генрі, звичайно, нишпорить по інших бійцях, щоб не акцентувати на своєму програші. Робить із себе чувака, у якого досі виходить гарно все аналізувати. Але тут він, напевно, має рацію. Такі речі, як сабмішени та нокаути, можуть вплинути на рішення потрапити Дастіну до зали слави. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Також, друже, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. Також Генрі Сехудо вважає, що Макса Холлоуея не можна допускати до бою з Джастіном Гейджі. Не допускайте Холлоуея до поєдинку з Гейджі. Дастін той хлопець, який завдає болю. Після цього поєдинку Макс ніколи не буде колишнім. Джастін зробив таке із Тоні Фергюсоном та багатьма іншими людьми. У вас може згаснути світло в поєдинку проти нього. Я думаю, іноді бійців потрібно захищати від самих себе. Нехай Макс їде битися в Іспанію. Ну що ж, я від початку теж так думав, що Гейджі і більший за Макса, і сильніший, але на розігріві, битві поглядів, Макс не виглядав маленьким проти Гейджі. А так, якщо Макс не просто в тупу йде помахатися, а має геймплан, то чому ні? Думаю, у нього є шанси.
Макс Холловей висловився з приводу трештока в сучасному М М А. Таке покоління, ми з Джастіном Гейджі останні представники виду, що вимирає. Нам не потрібні ці нікчемні розмови. Те, як люди поводяться в соціальних мережах у цю епоху, це не те, що вам потрібно. Нехай ваші бої говорять самі за себе. Я розумію спроби роздмухати бійку і продати платні перегляди, але останнім часом деякі люди переходять межу. Це просто не круто. Розумію Макса, але трешток зараз є частиною шоу. Багато хто чекає присуху, щоб послухати оте все лайно. Але так, інколи деякі персонажі переходять межу. І як я вже казав, що можна знайти методи фільтрації теми. Це все дозволяє організація, тому так все і відбувається. Шон Омеллі назвав причину, через яку Топурія відмовляється битися з ним. Йоу, я поганий бій для Топурії. Є причина, через яку він не хоче битися зі мною. Це найгучніший поєдинок для нього. Але він каже типу ні, я не збираюся битися з Шоном. Він би хотів цього поєдинку, якби не знав, що я для нього небезпечний суперник. Омеллі та Топурія – дві язикаті феськи, але що тут скажеш, людям це подобається. Це підтверджують кількість підписників у їхніх соцмережах. Ну що ж, будемо слідкувати за розвитком подій. Можливо, ми і дійсно побачимо бій Омеллі та Топурії. Хто зна. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Едвардс та Пейдж – два чудових технаря. Відчуваю, що це бій двох характерів і бензобаків. Дякую за україномовний контент. Поведінка Топурії когось може і відштовхує, але соціальні мережі не брешуть. Більше мільйона фоловерів прибавилося з бою Волкановського, отже популярність росте. Хукер та Фізієв – шикарне протистояння. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це нереально допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше семи слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо в тебе є бажання підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться в описі під відео. З вами були М М А в деталях. Обійняв та підняв, скоро почуємось.